Ниспославый на спасение рода нашего, и честных его Христовых описания грехи ваши красе славы, и победивый Ему человека власти ныне непреступного и присносущного, зрящий смерть.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, у неділю восьму після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння звершили у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, архієреї Української православної церкви, духовенство обителі та гості у священному сані.
Они же глаголаше ему: не имамы зде токмо пять хлеб и две рыбы. Он же рече: принесите ми их всем, и повелев народом возлещи на траве, и прием пять хлеб и обе рыбы, воззрев на небо, благослови и преломив, даде учеником хлебы, ученицы же народом. И ядоша все, и насытишася, и взяши избытви вкруг дванадесять коша исполним, ядущих же бе мужей, яко пять тысяч, разве жены детей.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті перш за все шукали Бога і правди Божої. Звичайно, що є у нас маса обов'язків, більших, важливіших, менше важливіших. Вони є у нас, а все рівно вони не повинні затьмарювати людський розум і людське свідомість людську, що треба, що Бог є податель всякого блага. І шукай Бога, і в Бозі це все знайдеш. А якщо будеш шукати цього земного тільки, то і цього не знайдеш, скільки тобі хочеться, і Бога загубиш. Нехай у нашому житті завжди буде Бог на першому місці, шукати правди Божої, знати, знати, що Бог хоче від мене, і то творити.
А й коли твориш добро, то сховайся в тінь і не, не заслоняй собою того, хто являється істинним благодітелем, Творця і Создателя свого. Тоді наше життя буде таке, що воно закінчиться земне життя, кінець земного життя буде початком того вічного блаженства і життя, яке Господь приготував для любящих Його на небі, у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій привітав паству з неділею та благословив усіх.
Молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай молитвами Пресвятої Діви Марії Господь благословить миром нашу землю. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.